Усім доброго дня! Заїхав до нас такий двохпідвісик. Дуже прикольний. В принципі, легесенький, алюмінієвий. Система десять на три, тридцять передач на двадцять шостих колесах. Дивіться, амортизатор задній, Fox, передній Fox, весь на повітрі. Ззаді X T перекидка, яка розрахована на п'ятдесят тисяч кілометрів. Той дуже добротний амортизатор, рама L в районі там десь виходить сто шістдесят п'ять до ста вісімдесяти ріст. Задній амортизатор тут регулюється, наприклад, дивіться, бачите, от на нього, направду. Так, амортизує, наприклад, я включаю тут, раз, наприклад, на середину. Раз. По-іншому працює і до кінця повністю блокує. Монетки у нас S L X, вилучка повітря на Fox теж все регулюється. Гідравлічні тормоза, монеточки S L X. Стан дуже гарний. В принципі, як новий по стану. Дивіться. Поближче камеру візьмемо. Все як новесеньке. Дивіться, який амортизатор. Якісь три бочки стоїть. Та вся задня частина на підшипниках, а не на втулках, як в китайському ровері. Втулочки такі білі, гарні. Ціна велосипеда тридцять тисяч гривень. Але він дуже добротний, в дуже доброму стані. Це є фірма Cannondale, американський бренд, приїхала зі Швейцарії. Комусь буде цікаво, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua або Ігор Бжик, Інстаграм і Тікток.